Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра, поняття лінійного простору. Ну, сама назва лінійної алгебри пов'язана з лінійними операціями. До лінійних операцій відносяться додавання різних математичних об'єктів і множення їх на число. Так от, якщо множина замкнена відносно лінійних операцій, тобто сума двох елементів належить цій множині, і якщо помножити на число якийсь елемент, ми залишимо в цій множині, це і є основа лінійного простору. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо тривимірні вектори, скільки ми їх не будемо додавати, множити на числа, ми все одно не вийдемо за межі тривимірного простору. Якщо брати матриці однакового розміру, ми їх можемо додавати, множити на числа, скільки завгодно разів залишиться матриці того ж самого розміру, який ми взяли з самого початку. І третій приклад, мабуть, неперервні функції. Якщо додавати неперервні функції, ми отримаємо неперервну функцію. Це дає можливість узагальнити якісь властивості, які властиві досить таки різним, як бачите, математичним об'єктам. Ми приходимо до поняття лінійного простору. Означення лінійного простору потребує для себе дві множини. Множина об'єктів, які ми додаємо, які ми множимо на числа, і множина чисел, на які ми множимо ці об'єкти. У якості множини чисел ми будемо розглядати поле дійсних чисел. Хоча абсолютна більшість того, що ми кажемо, може бути перенесена на випадок інших полів, які ми можемо використовувати в якості скалярів, на які ми множимо наші об'єкти. Перейдемо безпосередньо до означення. Отже, множина елементів довільної природи буде називатись лінійним або векторним простором. До речі, лінійний простір і векторний простір – це синоніми, повні синоніми. Так от, множина В буде лінійним простором над полем дійсних чисел, якщо для будь-яких двох елементів множини В визначена операція додавання, тобто сума двох елементів буде належати нашому простору. І множення на число альфа, де число береться теж з множини дійсних чисел. При цьому операції повинні задовольняти певним умовам, які ми називаємо аксіомами. Перша з аксіом. Х плюс y дорівнює y плюс х. Комутативність додавання. Друге – асоціативність додавання. Тобто, якщо ми маємо три елементи, немає значення, в якому порядку їх додавати.
Асоціативність. Третє. Існує ноль. Нульовий елемент нашої множини, нашого простору. Що таке нульовий елемент? Нейтральний елемент. Для будь-якого х, х плюс о дорівнює х. Тобто додавання цього самого нуля не змінює наш елемент. Ну, це ознака нуля. Четверта умова. Для будь-якого елементу V нашого простору знайдеться елемент мінус х, який називається протилежним. Це той елемент, який, будучи доданим до нашого х, дасть нам оцей ноль, який ми ввели в третій аксіомі. Це стосується операції додавання. П'ята аксіома пов'язана з множенням. Ну, простенька така. Якщо ми візьмемо одиничку і помножимо на х, ми отримаємо той же самий х, х не змінюється від множення на одиницю, і одиниця – це дійсне число. шість. Для будь-яких альфа і бета дійсних чисел, для двох дійсних чисел, альфа помножити на бета х – це те ж саме, що альфа-бета помножити на х. Тобто ми можемо множити або спочатку на одне з цих чисел, або перемножити два дійсних числа, і ми отримаємо один і той же самий результат. Асоціативність певного типу. Сьома властивість – дистрибутивність. Для будь-яких альфа, бета і для будь-якого х з v ми будемо мати альфа плюс бета х дорівнює альфа х плюс бета х. І остання умова, восьма, теж дистрибутивність, але відносно додавання елементів простору. Для будь-якого x, y з V і для будь-якого альфа з R ми будемо мати альфа х плюс y дорівнює альфа х плюс альфа y. Дистрибутивність відносно додавання елементів. Маємо всі аксіоми лінійного простору. Так от, якщо наша множина задовільняє цим аксіомам, ми будемо називати її лінійним або векторним простором. Незважаючи на те, що умов не так уже й мало, насправді виглядають вони природньо і багато множин різних можна підвести під ці аксіоми. Ну, розглянемо декілька важливих прикладів. Найпростіший приклад – це сама множина дійсних чисел.
Якщо в якості елементів x, y, в якості V взяти множину дійсних чисел, то ми отримаємо лінійний простір, тому що всі ці аксіоми виконуються в множині дійсних чисел. Це, ну, такий майже тривіальний варіант лінійного простору. Перейдемо до більш змістовних. Перший, мабуть, найважливіший приклад – це множина n-вимірних арифметичних векторів, який позначається R N. Це простір n-вимірних арифметичних. Що таке арифметичний вектор n-вимірний? Це вектор, який має координатами ікс один, ікс два, ікс ен, n дійсних чисел. Зокрема, двовимірні, тривимірні вектори, з якими ми знайомі, теж є частковими випадками арифметичних векторів. Саме множина таких векторів буде розглядатись у якості множини об'єктів нашого лінійного простору. Компоненти, координати, складові нашого вектору можна записувати в рядок, а можна записати стовпцем. Я відмітю, що основним для нас буде запис стовпцем. Саме такий запис ми будемо використовувати в якості основного запису векторів n-вимірного простору R N. Але якщо зручніше, зручно буде написати вектор в рядочок, додавання операції транспонування повертає наш вектор і робить стовпцем. Це вектор стовпець насправді, незважаючи на те, що він рядком записаний. Так от, для того, щоб множина таких векторів стала векторним простором, треба ввести поняття додавання таких векторів, множення на число і перевірити аксіоми. Давайте спробуємо це зробити. Додавання. Якщо крім вектора x ми будемо мати ще вектор y з координатами y один, y два, y n, то сумою цих двох векторів x плюс y буде називатись вектор, теж n-вимірний, координатами якого є відповідні суми відповідних координат цих двох векторів. Сума двох векторів. А помножити на число, ну точно так, якщо альфа х написати треба, це в нас буде альфа ікс один, альфа ікс два, альфа ікс ен ми множимо по координатам. Тобто операції покоординатні в просторі R N. Щодо аксіом.
Ну, насправді перевірка аксіом зводиться до виконання аксіом в множині дійсних чисел, адже всі координати тут дійсні. Ми розглядаємо вектори з дійсними координатами. Перевіримо, наприклад, останню аксіому – дистрибутивність. Як помножити на число альфа суму двох векторів? Спочатку дужка. Дужка – це сума. Альфа залишається ікс один плюс ігрек один, ікс два плюс ігрек два і так далі, ікс ен плюс ігрек ен. Тепер користаємося правилом множення на число. Кожну з координат я повинен помножити на альфа. Альфа ікс один плюс ігрек один. Далі я переходжу до роботи покоординатно. Справа в тому, що перед нами дійсні числа. А в дійсних числах, як ми сказали, всі аксіоми виконуються, дистрибутивність буде виконуватись. І я можу розписати альфа по доданкам цієї дужки. Я буду мати альфа ікс один плюс альфа ігрек один. Але тепер видно, що у нас в дужках стоїть сума двох векторів. Відповідно, кожний з стовпців відповідає своєму вектору x і y. І тоді я можу написати, що це буде альфа ікс один. Нарешті, тепер я можу винести альфа за знак вектора, тому що це є множення якраз вектору на число альфа. Альфа ікс один, ікс два, ікс ен плюс альфа ігрек один, ігрек два, ігрек ен. І нарешті альфа х плюс альфа y. Що й треба було довести. Ми перевірили аксіому дистрибутивності. Так можна перевірити будь-яку аксіому, бо все зводиться к, до використання аксіом в дійсних числах. Перш ніж продовжити, я нагадаю, що треба поставити вподобайчик цьому відео. Не забудьте підписатися на канал, у нас попереду ще багато різних питань буде. Або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Наступним прикладом розглянемо множину матриць фіксованого розміру M на N. M рядків, N стовпців кожної матриці. Ми вже знаємо правило додавання матриць однакового розміру, множення на число. І, очевидно, вже операції вводяться таким же самим чином. Якщо я матрицю А, А один один, А один Н, А М один, А М Н, можу коротко позначити як А і J, І від одиниці до m, J від одиниці до n. В цьому випадку сума двох матриць А і Б, А і J плюс Б і J, буде дорівнювати матриці, елементи якої є суми відповідних елементів цих двох матриць. Точно так помножити матрицю А на число альфа. Ми можемо, помноживши кожний з елементів матриці на це число А, альфа, і Т, і це все покласти в матрицю. Ну, звичайні дії над матрицями. Як бачимо, знову-таки дії над матрицями зводяться до дій над дійсними числами, з які є елементами цих матриць. А дійсні числа мають всі необхідні властивості, і таким чином аксіоми тут теж будуть виконуватись. Простір, лінійний простір матриць розміром m на n. А що буде нулем, скажімо, в цій, в цій множині? Нульовою матрицею буде матриця, яка вся складається з нулів. Тільки її, якщо додати до іншої, ми отримаємо. Відповідно, протилежна матриця, це значить всі елементи треба взяти зі знаком мінус. Ну, такі от речі достатньо очевидні, якщо згадати операції з дійсними числами. Наступний приклад – це простір функцій неперервних на відрізку А Б. Елементами цього простору є функції F, які діють з А Б в R. Дійсно значні функції. І вони неперервні. Сума двох неперервних функцій, функція неперервна, множення на число, функція неперервна, це відомо з математичного аналізу. Я хочу сказати пару слів про позначення, що є елементами множини С. Ну от нехай функції F і G я напишу, є елементами C А B. Я не можу написати F від X належить C А B. Як правило, f від x – це вже значення функції, а не сама функція. Коли ми кажемо про елемент цього простору, це закон, який ставить у відповідність кожному х якесь дійсне число. Тобто я не можу написати синус х належить C А Б, тому що синус х – це число в принципі. А C А Б – це множина функцій, це множина законів F G. Треба писати або F належить C А Б, а f від x дорівнює синус x. І цим ми задаємо це саме правило. Або є ще таке позначення синус. Точка в дужці належить C А Б. Маючи на увазі, що тут буде стояти аргумент, який буде братись з множини А Б. Ну, це з приводу позначень. Тепер, що буде сумою двох функцій, спираючись на введені позначення? Що таке буде f плюс g? Це повинна бути знову якась нова функція. Як її можна задати? Що ми будемо називати сумою цих двох функцій? Ми задаємо, от як, як тут f від x задавав, задаю за значення в певному x. Тобто f плюс g в x буде дорівнювати сумі f від x плюс g від x. Цим задаємо правило суми двох функцій. Точно так альфа f, якщо подіяти на x, аргументом взяти x, це буде альфа f від x, де тепер альфа просто множиться на f від x. Ми визначили операції. І тоді перевірка аксіом знову зводиться до перевірки аксіом в множині дійсних чисел. Бо всі ці праві частини – це вже просто набори чисел, це вже числа, і в, з ними все зрозуміло, як ми вже раніше відмічали. Отже, простір неперервних функцій на відрізку А Б теж є лінійним простором. Зокрема, не тільки так обмежений відрізок, це може бути неперервні функції на всій числовій прямій. Окремо розглянемо множину неперервних таких специфічних функцій, які називаються многочленами. Множину многочленів степені не вище n я буду позначати P таким крученим з індексом n. Многочлен P з простору P N може задаватись таким чином. І буде задаватись, буде мати такий вигляд. P N дорівнює а ен ікс в степені n плюс а ен мінус один ікс в степені n мінус один плюс і так далі, плюс а один ікс і плюс а нуль. Многочлен степеня n. Втім, старший коефіцієнт може бути нульовим, адже а і ті – це дійсні числа, це просто дійсні числа будь-які. Коефіцієнти многочлена. От множина всіх таких многочленів і складають лінійний простір. Тому що операції з цими многочленами – це ті ж самі операції з функціями, адже це функції, визначені на всій числовій прямій і неперервні на ній. Ще раз хочу підкреслити, що ми розглядаємо многочлени степені не більше n. Це пов'язане з тим, що якщо ми зафіксуємо n і скажемо многочлени фіксованого степеня n, З ненульовим старшим коефіцієнтом це не буде лінійним простором. Бо сума різниця таких многочленів уже може не бути многочленом степені n, якщо однакові коефіцієнти старші відняти все, немає коефіцієнта. Більше того, що буде нулем в просторі многочленів? В якості нуля тут виступає многочлен p від x тотожньо дорівнюючи нулю. Для будь-якого x многочлен повинен дорівнювати нулю. Як і, до речі, в множині неперервних функцій нулем виступає тотожньо нульова функція. Ну, зрозуміло, тут ні про який степінь взагалі щось дуже важко сказати. Втім, тут нульовий степінь, це константа. Мабуть, на цьому я зупинюсь наводити приклади лінійних просторів. І перш ніж завершити заняття, я хочу перелічити деякі не аксіоми, але важливі властивості, які треба мати на увазі, коли ми працюємо з лінійним простором. Перша з них – це нульовий елемент простору В єдиний. Тобто два нульових елемента бути не може. Якби ми їх мали два, О і О штрих, то що було б сумою? В якості суми з одного боку можна вважати це О штрих, з іншого боку це О. От і виходить, що вони повинні бути просто однаковими. Другою властивістю я наведу єдиність розв'язку лінійного рівняння. Тобто, якщо я напишу А плюс Х дорівнює Б, де Х у мене якийсь невідомий елемент простору, то таке рівняння має єдиний розв'язок у вигляді b мінус а. Єдиність розв'язку лінійного рівняння. Третій момент. Якщо я нуль, число нуль, помножу на будь-який вектор, я отримаю нульовий вектор. І відповідно четвертим навпаки, якщо я будь-яке число помножу на нульовий вектор, я отримаю знову-таки нульовий вектор, як елемент простору В. П'яте. Продовжуємо множити. Альфа на х дорівнює нульовому елементу. Це означає, що або перший випадок, або другий випадок. Іншого бути не може. Тобто або альфа дорівнює нуль як число, або х дорівнює нуль як нульовий елемент простору В. Або одне, або інше. Або обидва зразу. Ну, то не цікавий випадок. Шостий.
Якщо я мінус одиницю помножу на х, то я отримаю мінус х. Тобто я отримаю протилежний елемент. Ну, такі, здавалось би, очевидні речі в множині дійсних чисел не так очевидні, коли ми переходимо до абстрактних множин з певними операціями і їх властивостями. Але в лінійному простору все це виконується і виглядає достатньо природньо і звично. На цьому сьогоднішнє заняття, мабуть, можна закінчити. До наступних зустрічей. Не забудьте поставити подобайчик, підписатися на канал. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.